Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю ми чули знову притчу євангельську про те, як сіятель сіяв насіння, сім'я у землю. І ось одне впало при дорозі, його поклювали птахи, інше впало в тернє, і воно заглушило це сім'я, а інше впало на кам'янисту, кам'янистий ґрунт, і воно не дало плода, тому що засохло. Але одне сім'я впало на добру почву, почву, і воно дало плод в тридцять, шістдесят і сто раз. І ось учні питали у Господа: скажи нам, що значить ця притча, і чому ти говориш притчу? І Господь їм відповів, що ви повинні знати тайни Царства Божого, а іншим відкривається через притчі. Чому Господь через притчі відкриває нам Слово Боже? Для того, щоб люди поглиблювались у вчення Господа. Дійсно, Євангеліє, воно многопланове. Є зовнішній зміст для зовнішніх людей. І багато людей, коли читають Євангеліє, вони бачать тільки букву і не розуміють глибинний зміст Євангелія. Їм здається, що багато протиріч є в Євангелії, що значить, якщо права рука тебе соблазняє, то її треба відсікти або око вирвати. Але це все алегорично Господь говорить для того, щоб ми сприймали Євангелія не тільки зовнішньо, а й поглиблились у нього, щоб поглиблились в широту, глибину і висоту, як каже про це апостол, щоб пізнавали глибоко Євангеліє. Але Євангеліє не відразу нам відкривається.
Один учень підходив до старця і питав: от я читаю Святе Письмо і багато в ньому не розумію. Чи повинен я його читати? І тоді старець сказав: принеси мені корзину. Старець взяв ту корзину, вона була брудна, і каже: іди, набери води в цю корзину. Учень здивувався, пішов на джерело, набрав води, вона не утрималась, знову набрав, також не вийшло в нього. Він прийшов до старця і каже: я декілька разів набирав у цю корзину воду, і в мене нічого не вийшло. Старець йому відповідає: а подивись, яка вона зараз. Ти мені приносив брудну корзину, а зараз вона каже, чиста. Так і ти читай Слово Боже, нехай у тебе не все відкладається, але воно очищає тебе, коли ти його читаєш. І ось тоді пізнає людина глибину Слова Божого, коли вона живе благочестиво і частіше читає Слово Боже. Тому що необхідною умовою для пізнання Слова Божого є чистота сердечна. Тому що блаженні чисті серцем, як і ті Бога узрять, узрять Його в Євангелії. І дійсно, коли людина читає Слово Боже не для того, щоб його дослідити, а для того, щоб пізнати істину, пізнати і побачити в Святому Письмі Бога, і робить добрі діла, очищає своє серце, то Господь поступово відкривається через Слово Боже людині. Ми це все знаємо, тому що раніше, коли ми тільки приходили до храму, багато не було, було для нас зрозуміло. Але коли ми каємося в своїх гріхах, очищаємо своє серце, робимо добрі діла, читаємо Слово Боже, поглиблюємося в нього, то для нас відкривається тайне Слово Боже. І ось про ці тайни і казав Господь своїм учням, що вам дано знати тайне Слово Боже, Царство Небесне. І ось той, хто дійсно поглиблюється в духовне життя, для нього відкривається інший світ. У нього відкриваються духовні очі, і він бачить те, що раніше не бачив, і переживає те, що раніше не переживав. Тому частіше нам потрібно читати Слово Боже. Навіть якщо ми його не розуміємо, воно нас очищає. І якщо ми досліджуємо його не для того, щоб поспорити з кимось, а для того, щоб пізнати Бога, Пізнати, як нам жити в цьому житті по Євангелію, тоді Господь нам відкриває дуже багато. Преподобний Серафим Саровський казав, що Євангеліє – це як зеркало, в яке ми повинні дивитися на себе, на свої справи і повіряти все Євангелію. Так дійсно і є. Якщо ми не знаємо, як поступити в тому чи іншому випадку, то ми повинні подумати, а як про це сказано в Святому Письмі? А як би поступив Господь в тому чи іншому випадку? А як би преподобний Серафим Саровський або інші святі поступили? І нам все стане зрозуміло. І нам не треба буде шукати старців, тому що Євангеліє є для нас наставник, самий високий. Це Господь. Він нам все відкриє, якщо ми будемо щиро вірити і читати Слово Боже. І той, хто благоговійно, страхом Божим читає Слово Боже, тому Господь дуже багато відкриває. І преподобний Серафим Саровський казав, що не залишить Господь ту людину без своєї милості, яка хоча б один раз за своє життя прочитала всю Біблію. І так дійсно і є. І от людині кожен день треба потрошки, по одній главі хоча б читати Слово Боже, щоб нам Господь відкрив Його. Так от, в сьогоднішній притчі якраз і сказано про Слово Боже. Сім'я – це і є Слово Боже, яке Господь кидає в наші серця. Є люди, які розсіяні, як при дорозі живуть. І птахи, тобто біси або різні обставини, вони окрадають таку людину. А терні – це, як і Господь трактував цю притчу в сьогоднішньому Євангелії, це заботи світу цього, вони поглинають людину, не дають їй е, сонця, благодать, не дають їй прорости, тому що е, злоба цього дня приглушує то Царство Боже, яке повинно в нас проростати. А кам'яниста почва – це е, та почва, яка росте на камені в Палестині. Вона не глибока, сім'я сіється, а потім, коли сонце пече, то це сім'я засихає. Так і в духовному житті. Кам'яниста почва – це коли немає вологи благодаті Святого Духа. Людина сприймає нібито Слово Боже, але вона не поглиблюється в нього. І поступово засихається Слово Боже, не, не проростає в серці людини. Наше серце – це і є земля. Блаженні милостиві, яко ті наслідять землю свого серця, сказано в заповіді блаженства. Наше серце проростає терні і волчці, злих помислів, бажань, страсті. І ось їх треба повиривати всі. Якщо ми не вирвемо ці е, терні волчці, то не проростуть в нашому серці е, добрі, добрі помисли, бажання, не проростуть чесноти, такі, про які сказано в Євангелії, радость Дух, Духі Святому, милость, милосердя, любов. Вони не проростуть, тому що ці терня наші страсті, вони заглушають добрі семена. Ось треба трудитися над нашим серцем, викорінювати в таїнстві сповіді всі наші терні і волоси для того, щоб проросло добре сім'я. Але мало обробити землю, всі це ми знаємо. Буває, що людина обробила землю, вирвала терня, волоси, обробила її добре, каміння повикидала з землі і нічого там не засіяла. І що після цього ще більше проростуть сорняки на цій землі. Але треба не тільки очистити своє серце, а ще й насадити в ньому добрі семена. От і добрі семена – це є Слово Боже, це добрі діла, це є ті чесноти, про які сказано і в Євангелії, і у апостолів. Ось треба не залишати свою землю просто так, а сіяти і дивитися, що в ній росте. І Господь свій час дає на нашу землю серце. І сонце, і дощ, орошає її. І ми відчуваємо іноді, коли Господь наближається на нас і приходить умиління в наше серце, і радість. Все це дія Бога в нашому серці. Так ось ми повинні трудитися для того, щоб нашу землю обробляти, удобрювати. І тоді воно дасть, як сказав Господь, от, плід. Один в тридцять, другий в шістдесят, а інше сім'я дасть і в сто раз.
Якщо ми терпимо поношіння, це є то удобріння, яке Господь дає на нашу землю. Якщо ми терпимо від людей іноді насмішки, ще якісь для нас неприємності, то це все і є те удобріння, яке Господь посилає на нашу землю. Ми смиряємося, і смиріння – це також то добриво, яке дає можливість прорости благодаті Святого Духа. Тому що Господь сказав, на кого я зглянуся, на кроткого і смиренного, який терпеще словес Божих. Ось всі ті обставини, які нас смиряють, вони і є тим добривом, яке дає можливість удобрити нашу землю для того, щоб сім'я благодаті Святого Духа проросло в нашому серці. І тому не треба нам вимовляти з цього, роптати, а дякувати за все Богові. Зараз багато є, ми знаємо, лжепророків, є різних багато так званих вчителів, які самі йдуть в яму і інших зовуть за собою, і, і розповсюджують свої вчення, заблуж, заблуж, заблуждіння. Вони також являються для багатьох із людей тим терням, яке заглушує для людей Царство Боже. Тому треба дуже бути обережним, ходити в істинну православну церкву, щоб в ній отримати якраз для себе істинне сім'я, яке проросте. В сімені, ми знаємо, дуже багато в себе сім'я заключає. Ми вже по сімені можемо сказати, що проросте з цього сім'я. Ми знаємо, що якщо ми будемо сіяти добре сім'я в нашому серці, то воно проросте і дасть плод добрий. А якщо людина прийме не те сім'я, яке приведе до якраз доброго плоду, не виросте в добрий плод, то така людина буде напрасно трудитися. Тому нам треба дивитися, що ми сіємо в своє серце, чи правильне сім'я. І ось ми знаємо, що коли ми приходимо до Бога, коли ми читаємо Слово Боже, то нас ніхто не обмане. І це сім'я, яке ми приймемо в істинній церкві, воно проросте добре у нас і дасть рослину, і дасть добрий плід. Тому дуже нам треба бути уважними для того, хто нам що говорить. Тому що під добрим сіменем можуть нам посіяти не те, що потрібно.
І Господь про це і попереджав. І також апостоли попереджали, що будуть лжепророки, будуть сіяти інше сім'я, але ви їх не слухайте. Тому нам дуже уважно бути треба до себе і дивитися якраз на те, що може прорости в нашому серці і до чого приводить, чи дійсно дає нам радість о Дусі Святому те, що ми приймаємо в свої серця. Тому будемо насаждати в своїх серцях Слово Боже, викорінювати, поки є час, з нашого серця терні волосці страстів, злобу, для того, щоб нам посіяти те, що нас буде питати в майбутньому житті. Що ми тут посіємо, те ми й будемо пожинати в майбутньому віці. Амінь.